Астрологічний гороскоп для овнів на листопад 2024 року. З 1 по 10 листопада ваше прагнення до незалежності буде підвищеним, що може спричинити деякі конфлікти в особистих стосунках або на роботі. Перші дні листопада сприяють активній роботі, новим угодам та швидкому вирішенню складних завдань. У бізнесі та кар'єрі варто скористатись періодом для презентацій та переговорів, але емоційне напруження після 6 листопада може призвести до неочікуваних змін, будьте готові адаптувати свої плани. Ваші робочі стосунки будуть трансформуватись, а це означає, що для подальшого розвитку кар'єри потрібно включати креативність у мисленні та уникати напруження, коли зіткнетесь з тим, що ваші очікування можуть не співпадати з реальністю, можливі непорозуміння. Допоможе чесність та уникання ілюзій. Є підвищений ризик травм, особливо в екстремальних або фізично активних ситуаціях. Будьте обережні у спорті та під час подорожей. З 11 по 20 листопада середина місяця приносить деякі полегшення та стабілізацію енергії, сприятливі умови для продуктивної роботи. Зараз варто зосередитись на розробці довгострокових планів, але ситуації можуть вимагати додаткових зусиль у вирішенні бюрократичних та правових питань. Протиріччя емоцій знову активні і можуть викликати серйозні суперечки або навіть розставання з партнерами. Уважно підходьте до питань влади та контролю в стосунках. Спробуйте зберігати спокій і вирішувати проблеми дипломатично. Цей період також несе ризики травм через вихід негативної енергії. Варто уникати небезпечних ситуацій і уважно слідкувати за своїм здоров'ям. З 21 по 30 листопада кінець листопада приносить більше можливостей для зростання та розвитку, але з певними випробуваннями. Вам будуть властиві креативність і впевненість у прийнятті рішень. Зараз хороший час для роботи над проектами, які вимагатимуть довгострокової підготовки. Гармонійний період для стосунків, ви можете відчути новий прилив пристрасті, але будьте обережні з прихованими бажаннями та ревнощами. З кінця місяця ризик травм зменшується, але квадратура все ще працює та може викликати раптові несподіванки. Уникайте ризикованих ситуацій і не поспішайте. Рунічний гороскоп для овнів на листопад 2024. З 1 по 10 листопада руна Тейваз. У цей період вам знадобиться стійкість і рішучість. Тейваз символізує боротьбу та здобуття перемоги через дисципліну та наполегливість. У бізнесі можуть бути виклики, але ви зможете їх подолати.
З 11 по 20 листопада руна Гебо. Партнерство та взаємодопомога. Цей період підкреслює важливість стосунків та співпраці. Гебо символізує дари та обміни інформацією, енергією. Зосередьтесь на підтримці близьких і отримуйте допомогу в обмін. Це час для зміцнення зв'язків і гармонізації взаємодії з іншими. Відкритість у спілкуванні принесе позитивні результати. З 21 по 30 листопада руна Іса, руна льоду, роздуми та самопізнання. Цей період призначений для внутрішнього зосередження. Іса символізує статичність і замисленість. Використовуйте цей час для медитацій і самороздумів. Займіться самоаналізом, щоб зрозуміти свої справжні бажання і потреби. Це може призвести до важливих відкриттів і трансформацій. Гороскоп здоров'я та снів для овнів на листопад. З 1 по 10 листопада цей період підходить для підвищення фізичної активності та поліпшення загального стану здоров'я. Вам будуть властиві енергійність і мотивація. Важливо звернути увагу на харчування. Спробуйте включити більше овочів і фруктів у свій раціон, щоб підтримати імунітет. Однак будьте обережні з емоційними перевантаженнями. У цей період ваші сни можуть бути особливо яскравими та емоційними. Аспект тригон місяця та Сатурна може вказувати на сни, пов'язані зі стабільністю та захистом. Зверніть увагу на символи, які з'являються в ваших снах. Вони можуть вказувати на те, що вам слід зосередитись на певних аспектах вашого життя. З 11 по 20 листопада респіраторні проблеми можуть виникнути. У середині місяця ризик застуд та проблеми з диханням підвищуються. Варто уникати переохолодження, підтримати дихальні шляхи та теплі умови. Пам'ятайте про правильний догляд за носовою порожниною в сезон холодів. Фізичне навантаження енергії стане більше, і ви відчуєте бажання бути більш активними. Піші прогулки, легкий біг або йога допоможуть підтримати тіло в тонусі і зміцнити імунітет. Сни в цей період про активність. У цей час можуть снитися сюжети, пов'язані з активними діями або фізичними випробуваннями. Це може бути біг, змагання або інші форми боротьби. Такі сни відображають вашу внутрішню готовність до дій та змін. Інтуїтивні сни. У середині місяця вам можуть снитися сни з інтуїтивним значенням. Вони вказують на те, що ваша підсвідомість підказує, як краще діяти в складних ситуаціях. Записуйте сни для подальшого аналізу.
З 21 по 31 листопада обережність із травмою. Наприкінці місяця зростає ризик дрібних травм або випадкових ушкоджень. Будьте уважні при фізичних навантаженнях та обережні на вулиці, особливо на слизьких поверхнях. Загальний стан: на цьому етапі важливо стежити за здоров'ям серцево-судинної системи, уникати перевантажень і зверніть увагу на харчування, особливо на вміст солі та жирів у раціоні. Сни передчуття з 21 по 30 листопада. Можливі сни, які дають відчуття майбутніх змін. Це можуть бути сни з символами нових починань, переїздів або трансформацій. Такі сюжети свідчать про нові етапи вашого життя, які наближаються. Баланс між роботою і відпочинком. Якщо вам сниться, що ви перебуваєте у пошуку балансу, наприклад, бачите щось або намагаєтеся знайти рівновагу, це вказує на важливість гармонії у вашому житті зараз.